Мешканка пункту незламності під час останньої масованої ворожої атаки на столицю в одному зі столичних пунктів прихисток знайшла кішка. І навіть після того, як небезпека минула, залишилася там жити та стала улюбленицею і рятувальників, і тих, хто заходить погрітися. Чи вже дали тваринці ім'я та чи шукатимуть їй господаря? Про все розповість кореспондентка Т С Н Олена Лоскун, яка і сама не втрималася, щоб пригорнути пухнастика.
Кс-кс-кс. Іди, іди до мене, іди, іди.
Рятувальник Павло грається із кицькою.
Малеча така.
Вона ще геть молода, на вигляд не має і року.
Коли ухо їй чешеш, вона прям кайфує.
Кішечка поки без імені.
Відгукується на кис-кис <laughs> і кицька.
Живе пухнаста в одному зі столичних пунктів незламності. Сюди прибилася, шукаючи прихистку близько тижня тому.
Скоріше за все, перелякана була. А от хлопці приютили, до себе пригорнули, вона наче трохи заспокоїлась.
Так сильно тваринка злякалася масованого обстрілу. У ніч на двадцять п'яте листопада росіяни влаштували один із наймасштабніших за усю війну запусків шахедів. Повітряна тривога тривала близько шести годин. Лише над Києвом і областю сили П П О збили понад шість десятків безпілотників-самогубців. Уламки попадали у кількох районах міста. П'ятеро людей постраждали, серед них і дитина.
Началося дуже е, такі взриви сильні. Це наша дев'ятиэтажка торцевая, от повилітали стекла теж. І ось п'ятиэтажка дуже пострадала.
У мене вилетіли всі вікна. Холодильник, мабуть, зіпсувався, бо не працює.
На задньому фоні. Це моя автівка. Експерти кажуть, що відновленню не підлягає.
Тоді руйнувань зазнали ще й школа та дитсадочок.
Оля, зараз наведемо порядок, все буде хорошо.
Столичні рятувальники, які виїхали на виклик, і самі мало не постраждали. Поки довкола вибухало, перечікували у схованці. Від шоку пухнаста красуня уже оговталася. От тільки звідки вона? Чи не втекла часом, налякавшись вибухів із дому? І чи не шукають її господарі, рятувальники не знають. А малій так сподобалось у пункті незламності, що йти звідси і не хоче. А не гидить по закутках?
У нас поряд трошки природи є. Вона сама виходить, знаходить, скажімо так, лаз для себе і йде робити свої справи.
У наметі поводиться чемно, нічого не дряпає, але інколи котячі інстинкти таки беруть своє.
Вона любить лазити, вона залазить під обшивку намету. Ну і все. Ну, вона там побігала, побігала і назад спустилася.
Увагою тваринка не обділена. Її люблять геть усі рятувальники, які чергують у пункті незламності. Чухають за вушком, купують корм. Зачувши шарудіння пакета, вона чимдуж біжить до миски.
Зазвичай зранку вологого корму, в обід сухенький, якби підкормок, да, і ввечері також мокрий корм.
Їжу приносять і місцеві діти.
До нас заходять діти інколи, та, все ж таки холодно. Приходять, ми їх поїмо чаєм, і ось з двадцять п'ятого числа вони побачили, що в нас кицька. Вона дуже Дуже гарно йде на руки до дітей, вона їх не боїться.
Кіця ласкава і охоче йде на руки абсолютно до усіх. Потоваришувала з нею і я. Так, моя ти красунечка, давай цьому. Якщо раптом знайдеться справжній власник, малу мазунку віддадуть йому. Як ні, на вулицю все одно не виштовхають, бо, кажуть рятувальники, занадто її полюбили. Тож без теплої оселі кицька не залишиться.
У нас вже є багато претендентів і вже там вирішують, хто забере.
А поки що житиме у пункті незламності, муркотітиме, піднімаючи настрій рятувальникам та перехожим, які зайдуть сюди погрітися або ж підзарядити телефон. Олена Лоскун, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.